Друзі, всім привіт! Раді вам представити новинку – поляризаційні окуляри модель ОФА-6 Casual. Сонцезахисні окуляри виготовлені в двох видах оправи. Коричнева оправа з елементами оливкових вставок та оливкова оправа з елементами коричневих вставок. Також в кожній моделі є коричнева лінза або жовта лінза. Дана модель є поляризаційна, і ви можете прекрасно її використовувати на риболовлі. А так як стиль оправи Casual, вона прекрасно підійде вам під повсякденне використання. Поляризація лінз допомагає на риболовлі, та як знімає бліки з води, і ви можете побачити, в якому горизонті йде ваша приманка, яке дно під поверхнею води та чи є там наявність риби. В побутовому використанні в місті лінзи допоможуть вам зняти відблиски з різних поверхонь. Це актуально, коли ви керуєте автомобілем, коли ви читаєте глянцеві журнали та просто ходите по місту в сонячну погоду. Кожна модель комплектується футляром та серветкою з мікрофібри. Футляр виготовлений з брезентової тканини та має шкіряні елементи. Надійна та міцна кнопка фіксації. Внутрішня частина футляру виготовлена з м'якого матеріалу, який запобігає пошкодженню окулярів та лінз. Футляр може фіксуватися трьома способами. Перший – це є на широкий чоловічий ремінь. Другий спосіб – це завдяки карабіну. Також можлива фіксація на вузькому жіночому ремні. Замовляйте модель сонцезахисних поляризаційних окулярів ОФА-6 Casual на сайті Acropolis Shop, на сайтах наших партнерів та шукайте їх в магазинах оптики.